Більше місяця Тисменицький район був без керівника. Цього тижня відбулося призначення нового голови райдержадміністрації. Тож хто саме очолив цей район, дивіться у сюжеті.
21 січня в залі засідань Тисменицької районної ради відбулось представлення нового голови Тисменицької райдержадміністрації. З першого заступника голови Іван Карлович Росіцький призначений на посаду голови Тисменицької райдержадміністрації. Для процедури представлення нового керівника району прибув голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, який подякував за роботу попередньому голові Ігору Овчару та побажав успішної роботи новопризначеному.
Дозвольте мені в першу чергу подякувати Овчару Ігору за його роботу на посаді голови районної державної адміністрації. Працює він добре, непогано. І з великим задоволенням хочу представити вам людину, яку ви знаєте. Знаєте Івана Росіцького? Знаєте. Ну, якщо знаєте, то привітайте його з новою посадою голови районної державної адміністрації. Дякую. Районна адміністрація і районна рада – це ті два коні, які повинні перти одного воза чи одного плуга. У вас тут, слава Богу, в районі справи більш-менш йдуть непогано.
Розробити план стратегічного розвитку району, по кожному населеному пункті визначити основні напрямки роботи – це першочергове завдання новопризначеного голови Івана Карловича Росіцького. І, як зазначив голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, цей план буде розглядатися та обговорюватися на такому розширеному зібранні керівництва та громадськості Тисменицького району.